Тижні цього вечора ключові політики на чолі з президентом підписали декларацію про єднання та співпрацю заради майбутнього України. Свій підпис під документом поставила лідер фракції опозиційної фракції партії регіонів Раїса Богатирьова. Після підписання об'єднавчого документу усі учасники урочисто сфотографувалися. На груповому знімку Богатирьова по ліву руку від президента. Місце янгола революції Тимошенко зайняла нова леді – опозиціонерка Богатирьова. На знімку відсутні комуністи, б'ютівці, П Р П, соціал-демократи об'єднані. Вони співпрацювати з президентом не захотіли. Єднання парламентарів та президента бачив Руслан Кухарчук.
Президент, спікер та виконуючий обов'язки прем'єр-міністра разом з лідерами більшості парламентських фракцій домовилися нарешті викоренити корупцію, захищати опозицію та не допускати взаємної боротьби у владі. Щоб надати ґрунтовності своїм домовленостям, у стінах президентського секретаріату вони підписали так звану Декларацію єднання та співпраці заради майбутнього України. У залі державних заходів на президента Ющенка чекали як лідери нинішніх провладних фракцій, так і ключові особи колишньої владної команди. Керманич держави запросив їх об'єднатися для подолання політичної кризи, викликаної останніми корупційними скандалами та кадровою революцією. З'являється Ющенко, заявляє, що нація хворіє і її треба лікувати. А ще запевняє присутніх, що нині відбувається історична подія. Різні політичні сили беруть солідарну відповідальність за суспільні процеси.
Наша спільна мета – бачити Україну єдиною, бачити Україну в сталому економічному, соціальному, гуманітарному розвитку. Власне кажучи, ми започатковуємо вперше в історії України загальнонаціональний такий круглий стіл «Влада, опозиція, суспільство».
У документі, зокрема, зазначається, що відтепер партійність кандидата на державну посаду не буде вирішальною. Головне – професіоналізм та морально-етичні норми. Також влада обіцяє припинити застосовувати силові важелі для переслідування опозиції. Документ також підтримує впровадження політичної реформи з першого січня наступного року.
Коли конфлікт досягнув такої межі, що потрібно знаходити інструмент для його нейтралізації, то вибраний саме такий. Ще ні в одному документі не було такого сильного посилу для прибічників різних версій розвитку України.
Ніякого не буде результату, щоб ми не підписували, якщо не буде аналізу попереднього періоду вісьми місяців, не будуть зроблені правильні висновки і недопущення повторення тих помилок.
Крім лідерів провладних фракцій, декларацію єднання підписала також лідер опозиційної фракції партії регіонів Раїса Богатирьова. Водночас у дійстві не взяли участь комуністи, соціал-демократи об'єднані і фракція Юлії Тимошенко. Ющенко відзначив, що їм направили документ на розгляд, і вони матимуть право долучитися до декларації і пізніше. Документ залишається відкритим для підписання. Вже зараз подейкують, що підписанти та їхні політичні сили у Верховній Раді зможуть створити парламентську більшість, якої досі не існує. Руслан Кухарчук, Іван Єрмаков, Н Т Н.